Катерина так і не зупинилась в цьому маєтку, тож усі старання графа Потьомкіна і можна було б назвати марними, якби тут тепер не виховували професіоналів своєї справи. Останні п'ятдесят років тут розташована Українська інженерно-педагогічна академія. Сьогодні вони святкують свій ювілей. З роками трохи змінились спеціальності, з'явились нові напрямки. Тепер тут випускають і дизайнерів, і комп'ютерників, і шеф-поварів. Студенти з часом не змінюються.
Практически серьезно ничего не отличает. Нет такого отличия. И тогда, и сегодня есть хорошие студенты, прекрасные ребята, толковейшие ребята.
Найпопулярнішими залишаються суто робочі спеціальності. Унікальність УІПА в тому, що сто відсотків їхніх випускників мають роботу та соціально захищені. Українська інженерно-педагогічна академія єдина в Україні, де випускають викладачів європейського рівня.
Наша система психолого-педагогічної підготовки побудована за системою інженер... європейської інженерної педагогіки, і ми маємо сертифікат Європейського товариства інженерної педагогіки, яке дає право бути занесеним в реєстр європейський для викладання технічних дисциплін в Європі з заробітною платою на рівні європейця.
дванадцять з половиною тисяч першокурсників цього року прийшли до лав УІПА. Наразі п'ятдесят відсотків навчаються тут безкоштовно, за держзамовленням, решта – за контрактною основою. І, за словами ректора, ті, хто навчаються на контракті, роблять це не як раніше, аби лише отримати диплом. Вони йдуть працювати за фахом, бо зарплата приваблює. Катерина Любімова, Олександр Петрик, Харківські вісті.